У Сумах стартував перший тур чемпіонату України з пляжного волейболу. Приймає його волейбольний центр Сумського державного університету. На матчах туру побував Олександр Качанов.
Серед учасників першого туру національного чемпіонату є сімейна пара. Це Максим та Марина Гладун. Максим сьогодні зіграв один поєдинок і зараз спостерігає за поєдинком дружини.
Переживати не переживав. Перша гра, я думаю, вони вже з напарницею вже трохи зігралися, не було проблем в них, так що поки що не переживав, але вболівав так.
Далося легко, але спершу, коли ми почали грати, то було напружено, бо ми тільки почали грати в закритому приміщенні, і воно незвично, коли виходиш з вулиці і ходиш в зал. Але потім ми все ж таки зібралися і легко виграли.
Пара Марини сіяна на турнірі під першим номером, Максима під другим.
Це перший тур цього року, так що в цьому залі перший раз так, що граємо цього року, бо були на вулиці, зараз вернулись, трохи треба привикнути, але будемо старатися перше, за перше місце боротися.
Я не буду казати наперед, але я надіюся, що так.
Про перший тур чемпіонату розповів головний суддя змагань Сергій Щетінін.
Близько півтора місяця не було жодного туру. Гравці, гравці, які грають на міжнародній арені, їздили десь там, приймали участь хтось на, на якихось турнірах товариських у Єгипті, в Туреччині. Інші команди поїхали на офіційні змагання в Бразилію. Зараз всі повернулися і є можливість провести тур національного чемпіонату.
Участь у сумському турі беруть вісімнадцять чоловічих і шістнадцять жіночих команд. З них дев'ятнадцять представляють Сумщину. Дев'ятеро чоловіків і дев'ятеро жінок з Сум. Один волейболіст з Шостки. Перший тур чемпіонату України з пляжного волейболу завершиться у неділю. Тоді стануть відомі переможці та призери перших змагань сезону.